У мого буса все ж таки є одна слабка сторона. І це дерева. Здавав назад, не замітив дерево, як вирок мінус 2 скла. Вартість заміни скло плюс робота коштує 3000 гривень, тобто на 2 попадаю я на 6 тисяч гривень. Я не хочу зараз витрачати ці кошти, можливо, потім. Сьогодні я хочу це виправити за допомогою євроштакетника. Тож, якщо вам цікаво, що в мене вийшло, дивіться далі. Дивіться далі. Чому я обрав євроштакетник? Тому що я взагалі думав зашити, можливо, профнастилом, металочерепицею, там, блокхаусом. Для чого? Для того, щоб це була реклама, так як я займаюся продажем цих матеріалів. Але я обрав штахетник, тому що хочу, щоб були зазори, щоб коли я наступного разу здавав назад, <laughs> я побачив дерево, чи там припарковане авто, чи щось інше. Я озброївся, крім штахетника, струною з гітари, зняв <laughs> в дружини з гітари струну. І перш ніж прикріпити цей штахет, мені треба прибрати залишки скла і цього герметика, який тут є. Тож давайте спробую. Я не знаю, чи мене вийде. Зараз подивимося. Так, перше, що мені треба зробити, це прорізати дирку, щоб ставити сюди струну. Для цього я взяв канцелярський ніж, взяв викрутку і зараз буду пропихати. Опа. Ідеально. Щоб не поколоти, не порізати руки, я використаю ці дві гілочки з клинка. Я їх можу менше зробити. І давайте попробуємо, чи ця схема працює. Я ще, чесно, не пробував. Ага. Ну, то пиляє, але я пішов щось не в ту сторону. Ну, давайте вверх. Да, мої гілочки з клинка пиляє, але дуже повільно. Зараз щось буду думати. Спіткала невдача. Струна порвалась. Мабуть, далі буду продовжувати різати канцелярським ножем. Дарма я витащив у дружини з гітари струну, адже канцелярським ножем ріжеться і швидше, і набагато приємніше. Подивіться, весь процес. Я то думав, буде проблема, адже мені порадили стікольщики, чи як це, скляники, Але більш-менш ножем ріжеться, тож буду користуватися ним.
Тож я лише людина зрештою, ти лише людина зрештою, не виніть мене, не клади свою вину на мене, на дзеркало, і що ти побачиш? Ти бачиш все ясно, що ти введений в оману, ти у що віриш? Тож я лише людина зрештою, ти лише людина зрештою.
Покажу до і після, як я порізав. Воно тепер майже прилягає до металу, тут трошки залишається, але коли буду ставити скло, якщо буду, звичайно, після цього, то воно прикриється. А ось те, що я зрізаю. Ось таке скло.
Люди думають, я можу вирішити їх, і ти їх, бо небеса вище.
Прибираємо зайві деталі.
Я лише людина зрештою, я лише людина зрештою, не виніть мене, не клади вину на мене, не питай мою думку, не питай, щоб я не брехав.
Що ж, закінчив я обрізати цей герметик зі склом. Тепер треба прикрутити євроштакетник. Для цього в мене є ідеально підходящий для цього варіант. Ось. Чому ідеальний? Тому що, по-перше, він майже в колір світлий, а по-друге, він стає ідеально. Я його не купував, це... Ой, не пам'ятаю, як достався, що, скоріше за все, помилилися чи кольором, чи розміром, тобто це висяк, і якраз я його використаю. По висоті він великий, ну, можна обрізати. До речі, вартість такого 40, ні-ні-ні, 36 гривень за метр метрову штахетину. Якщо вам потрібен штахет, звертайтеся, вінбуд Кропивницький. Зараз не сезонні ціни, тобто ціни на відсотків 10-20 дешевші. Порада, коли ви робите паркан чи що-небудь штахетника, перше, що треба зробити, це відірвати плівку, тому що якщо ви прикрутите, якщо вона ще трошки постоїть на сонці, то потім буде її значно важче зняти.
Сонце сходить, день новий, Віктор впевнено працює, всі замовлення вчасно Усі потреби клієнтів чує, металочерепиця, профнастил. Це наша справа.
Є такий невеликий момент, що відстань тут більша, ніж відстань тут, бо він неправильної, не прямокутної форми, просто <laughs> чотирикутник. І трошки зазори тут більші, ну тут буквально на сантиметр менше. У мене таких рівно 6 штахетин, тому я використаю 3 сюди, 3 туди. І сюди посерединки ще якийсь інший колір придумаю, щоб воно було гарно, щоб використати максимально цей і плюс додати іншим кольором.
А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда. Пташина, як же людина, а що ж людина, живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи.
Ну от і все. Пишіть, як вам, чи годиться євроштакетник на буси. Якщо вам цікавий євроштакетник, звертайтеся, вінбуд Кропивницький. Про металоштакетник ви можете переглянути в минулому моєму відео. Посилання я залишу під цим відео. Ну, на цьому у мене все. До побачення.